Доброго ранку всім. Найперше маю запитання. Я можу транслювати екран?
Спробуйте, так, повинні, якщо ні, зараз вімкнемо.
Зараз. Ні, не можу. Організатором заборонено. Хотів би сьогодні просто трошечки, щоб ми дивилися на картиночки. <laughs> Можливо, краще.
Спробуйте зараз.
Зараз. Так, є. Чи всім видно?
Так.
Добре. Не знаю, я прошу вибачення за якість, можливо, десь щось буде не зовсім коректно відображатися, але сподіваюся, що все буде гарно. Друзі, я вас не бачу, <laughs> бачу свій робочий стіл, тому якщо у вас виникатимуть якісь думки або запитання, ви мене перебивайте, але голосно, так, щоб я чув. Добре?
Гаразд.
Добре, дякую. <clears throat> Сьогодні ми з вами підходимо до такого невеличкого завершення певного етапу нашого дослідження. Хотів би нагадати нам, що вчора ми з вами завершили таку частину псалмів, як месіанські псалми. Сьогодні ми розпочинаємо таку частину, як молитва Давида. З понеділка буде продовження цього, але сьогодні це, так би мовити, такий початок того, коли Давид звертається в молитві до Господа. Дещо обіцяє, дещо просить і отримує відповіді. Відповіді ми з вами будемо читати вже в наступних псалмах, в наступних дослідженнях з іншим спікером, але сьогодні ми розпочинаємо з обітниць Давида. Цікаво, зазвичай, коли ми читаємо або слухаємо молитви, ми чуємо найперше це певне якесь таке прославлення Бога або, ну, знаєте, свого роду добрий день для Бога, можна так сказати в кавичках. А сьогоднішня молитва Давида, вона розпочинається дещо цікаво. Він каже про те, що я буду співати. Я буду співати. Хотів би, щоб ми сьогодні центрували свій погляд на запитанні другого вірша. Я його так виставив, на самому початку, коли прийдеш до мене. Давид запитує Господа. Чуть далі ми дізнаємося, що це за запитання і чому він його задає Богу. Деякотрі загальні аспекти цього псалма. Найперше, це молитва праведного лідера.
Так, Давид показує і розповідає про те, яким буде його правління, і воно буде праведним. А друге, це бажання справедливо правити. Дуже рідко ми зустрічаємо царів, які так активно розповідають про те, як вони хочуть правити своїм народом. Давид, ми бачимо, він в такому, скажімо, великій такій мотивації перед Господом, виступаючи, каже, що він бажає справедливо правити. Він розуміє особисту відповідальність не тільки за своє життя, а за життя всього народу, якого він буде вести до Бога. Ми бачимо тут прагнення чистоти серця. Давид хоче, щоб його серце було чисте. Його серце як царя, його серце дитини Божої, його серце як людини, яка поклоняється живому Богу. Він прагне цієї чистоти. Ну, і ви знаєте, я тут одразу хотів паралель таку провести, можливо, до Нового Завіту, коли ми читаємо Євангеліє, ми зустрічаємо, що чисті серцем, що зроблять? Яке буде їхнє благословіння тих, в кого чисте серце? Ну, підкажіть.
Наслідують землю?
Наслідують землю, побачать Бога, так?
Так.
Ті будуть чистими, чистими серцем. І от тут Давид, він просить цього чистого серця. Він хоче бачити Бога, він хоче наслідувати те, що обіцяно було Богом. <clears throat> Також ми тут бачимо заклик до відповідальності. Ну і, звісно, ми тут бачимо волю Бога. Тобто Бог бажає, щоб якщо ти вже управитель, то, будь ласка, будь вірний і будь праведний. Забіжу наперед. Друзі, ми всі управителі. Бог дає цю унікальну можливість або титул такий своєрідний нам, людям, його творінню, його дітям. Він каже, ви мої управителі. Ви мої управителі. А якщо це так, ну і от тоді повинні ми розуміти, що це управління, воно повинно бути праведним. Давайте ми сконцентруємося на віршах детальніше і розглянемо все ж таки, про що йде мова. <clears throat> Ми бачимо в першому вірші. До речі, давайте ми прочитаємо цей псалом, <laughs> перед тим ми будемо роздумувати над кожним віршем. Будь ласка, хто має бажання, прочитайте вірші. Псалом 100, 101, будь ласка.
Можна я? Я виспівувати буду про милість та суд. Я буду співати до Тебе, о Господи. Придивлятимуся до дороги невинного. Коли прийдеш до мене? Я буду ходити в невинності серця свого серед дому мого. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної, діло відступства ненавиджу.
Ненавиджу, не приляже до мене воно. Перекірливе серце відходить від мене, лихого не знаю. Хто таємно обчорнює ближнього свого, я знищу того, високоокого й гордосердого, його не стерплю. Мої очі на вірних землі, щоб сиділи зо мною. Хто ходить дорогою невинного, той буде служити мені. Обманець не сяде всередині дому мого, і міцно не стане навпроти очей моїх неправдомовець. Всіх безбожних землі буду нищити кожного ранку, щоб з міста Господнього вигубити всіх злочинців.
Щиро дякую <clears throat> за гарне прочитання. Тепер перейдемо більш детальніше до кожного вірша. Отже, перший вірш, ми бачимо тут спів як молитву. Як три аспекти. Спів як молитва. Давид починає словами «Я буду тобі відспівувати, я буду до тебе звертатися, але от так, поетично, піснями. Тому що я це вмію, мені це подобається, і так я виливаю своє серце». Вчора чи раніше я говорив про те, що я інколи пишу вірші, і це є вилив мого внутрішнього стану. Я не пишу це для когось, я пишу це більше, напевно, дійсно для себе, для Бога. І от Давид, коли молиться, коли звертається до Бога, він от говорить: я буду це робити на музику, на слова пісні. Так я буду до тебе звертатися. Тема цієї пісні або молитви – це милість і суд. І сьогодні ми от на самому початку, до 7 години, почули запитання, що для нас важливіше – милість чи суд, чи справедливість. І от десь я вже був про це сказав, що у Господа ці речі, вони нероздільні. Милість і справедливість у Бога – це одна риса. Для людини властиво ці поняття розділяти, але у Бога це одне ціле. Тому, коли ми сьогодні говоримо, що важливіше, важливе все, важливе це одне, тому що воно спільне – милість і справедливість. Адресат цієї пісні, звісно, якщо це молитва, то до кого вона звернена? Вона звернена до Бога. А з другого по четвертій вірші такі цікаві нюанси або моменти. Давид дає обіцянку перед Богом. Ми можемо зауважити початок другого вірша. Придивлятимусь до дороги невинного. Боже, я обіцяю тобі, що я буду дивитися, як живе невинний. Якщо йому погано, я буду допомагати. Він, як цар, як лідер, позиціонує себе як людину, яка буде допомагати тому, хто має потребу. Якщо ця людина є невинною перед Богом, невинною перед творцем, невинною перед, скажімо, перед країною, перед правителем і так далі. Но він більш звертає увагу на невинність перед Богом. Приглядатимусь до дороги невинного. І отут цікаве оце запитання: коли прийдеш до мене? Якщо ми згадаємо цей текст більше, це так, якби, так би мовити, така алюзія на слова книги «Вихід», 20 розділ, 24 вірш, де Мойсей, ви зможете собі вдома переглянути ще раз, я вишлю потім в нашій групі <clears throat> ці слайди, зможете собі ще раз їх переглянути. 20 розділ, 24 вірш, де Мойсей обіцяє бути вірним, і як наслідок, верніше, Бог каже, що внаслідок вірності я прийду до тебе, я буду з тобою, каже Господь. І от Давид, знаючи Тору, знаючи оці моменти життя і відносин Бога і Мойсея, він каже, я також буду тобі вірний, я також хочу бути тобі вірним, бути вірним тобі правителем, коли ти прийдеш до мене, як ти у свій час приходив до Мойсея. Я тебе чекаю. Коли? Це запитання, воно показує всю щирість Давида бути вірним правителем. Насправді тим, який хоче звершувати волю Бога, будучи царем на землі. Скажімо так, він номінально або документально являтиметься царем, але він віддає це правління в руки живого Бога. Він каже, ти був правителем цієї землі і залишайся ним. Використай мене як своє знаряддя, коли ти прийдеш до мене. В цьому тексті ми також бачимо, я буду ходити в невинності серця свого. Давид каже про те, що він має бажання мати оцю невинність серця або чистоту розуму. В біблійній мові ми знаємо, серце, розум, вони поєднані. Як це зробити? Давид розуміє, що через відносини щоденні з Богом, через виконання волі Божої, через дослідження слова, на той час Тори, він матиме оцю чистоту розуму. Тому він обіцяє оце щоденно мати взаємини з Богом. Друзі, для нас сьогодні урок. Якщо ми хочемо мати невинність серця або чистоту розуму, нам потрібні щоденні відносини з нашим Богом. Ця молитва або пісня являється свого роду певним уроком для нас, як нам провадити наше життя. Тому що, я повторюся, ми всі управителі Божі. І от коли ми це розуміємо, коли ми це усвідомлюємо, тоді ми маємо ці самі мати бажання, які мав Давид. Невинність серця або чистота розуму. Далі ми читаємо про <clears throat> третій вірш. «Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної, діло відступства ненавиджу». Цікаво, що на івриті діло відступства звучить як Беліаль, і воно перекладається таким чином. Ви бачите на слайді. Розпуста, нечистота і бунт. Кому краще знати, як не Давиду, оці поняття?
Він розумів, що це може знищити тебе, це може вбити тебе, це може призвести до духовного падіння, з якого ти можеш не піднятися. Тому він перед Богом дає свого роду таку обітницю: не поставлю я перед своїми очима оцього розпусти, нечистоти або бунту. Перший гріх, який відбувся, це бунт, нечистість, яка виникла в осіняючому ангелі, в сатані, в Люцифері, вона призвела до бунту на небі, який перекинувся на землю. Розуміючи всі ці події, розуміючи те, що відбулося, Давид каже: я цього не допущу перед свої очі. Хочу бути вірним тобі повністю і цілком. Нехай все моє тіло, мій розум і мої очі будуть віддані тобі на служіння. Сьогодні перед нами те ж саме завдання. Ми можемо звершити, друзі, величезні справи. Чудо Боже може проявитися сьогодні як ніколи. Але є одна умова – це особисте посвячення наше. Ви знаєте, що якщо мій сусід, ну, скажімо так образно, себе посвятив, а я ні, він бачить чуда Божі, а я їх не помічаю. Тому що моє серце не посвячене цілковито Господу. Питання особистого глибокого посвячення сьогодні виникає так само актуально, як воно стояло тоді. І Давид каже: я нічого нечистого не поставлю перед собою. Четвертий вірш: перекірливе серце відходить від мене. Перекірливе серце або інші переклади говорять лукавство розуму. Він каже про те, що я ніякого лукавства не буду брати до уваги. Я не буду використовувати якісь речі, які затьмарюватимуть мій розум. От пісня, поезія, слово твоє і твоя воля – це те, чим я керуватимуся у своєму правлінні. І четвертий вірш, він якби робить такий підсумок. Давид знову обіцяє не навчатися лихого. Він каже, ну, цим самим він говорить, все життя фактично це якесь певне навчання. Ми вже говорили про те, що для Бога взагалі освіта, вона є дуже важливою. Неодноразово ми бачимо в Біблії різні моменти, коли Бог закликає навчатися біля його ніг. Попередні псалми ми з вами розглядали. І тут також Давид каже, я буду біля твоїх ніг навчатися. Ніякої науки іншої я брати до уваги не бажаю. Знаєте, сьогодні задають такі запитання, які свідчать не про начитаність людей, а про їхню активність <clears throat> на просторі інтернету, просторі YouTube. Коли люди дивляться різного роду проповіді, навчання через YouTube, і потім у них такі запитання, які людей, які досліджують Біблію, ніколи би не виникли. І потім ти дивуєшся, а чому вони такі питання задають? Тому що вони навчаються або навчають свій розум з різних джерел, які не є освяченими. Сьогодні єдине джерело освячене для навчання нас з вами – це Слово Бога. Живе Слово Бога, яке дійшло за стільки століть, тисячоліть до нас, І сьогодні воно, як не дивно, змінює серця, змінює людей. І вбивця, який ще вчора тримав зброю в руках, сьогодні з сльозами на очах служить Господу. Тому це чудо зміни життя, воно можливе і сьогодні, якщо людина обирає правильне джерело навчання. Правильне джерело навчання, яким являється Слово Боже, яким являється Біблія. Давид це розумів. Давид це розумів, і тому він говорить, нічого іншого до навчання я брати не буду. З 5 по 7 вірші такі дві речі Давид говорить. Найперше, це яким він буде правителем, а друге, це яким він не буде правителем. Він просто щиро відкривається перед Господом, і він каже: Боже, я маю досвід. Я бачив, як правив Саул, певний такий антитип правління Давида. Я бачив, яким він був, я бачив його певне лукавство. Коли я його заспокоював, грав на арфі, були моменти, коли він кидав у мене спис, він хотів мене вбити. Я не буду таким правителем. Я не буду таким. Я буду чесним. І він говорить з 5 по 7 вірш: хто таємно обчорнює ближнього свого. Згадаємо Саула, який казав, а, Давид там то погані речі робив, Давид то. Він просто обчорнював його. Насправді Давид таким не був, він бажав тільки добра для царя Саула, для ізраїльського народу. Тільки одна історія, чого варта, коли Саул в печері заснув, Давид підійшов, пам'ятаєте, відрізав крайочок плаща і показав, що от сьогодні Бог дав тебе мені в руку, але чи я можу зробити таке зло, вбити помазанця Господня? От уся щирість Давида проявлена в його справах, в його діях. Бог діяв так в житті Давида, що він його підводив і вів до цього моменту, коли він стане царем, коли він вирішить управляти, але управляти чесно. <clears throat> Далі Давид говорить: я знищу того високоокого і гордосердого, його не стерплю. Мої очі на вірних землі, щоби сиділи зо мною. Пам'ятаєте, скільки разів Саул виганяв Давида? Скільки разів Саул гонився за ним? Пам'ятаючи все це своє життя, пам'ятаючи всі ці моменти у вигнанні, Давид каже: я ніколи не поступлю так з тим, хто вірний Богові, хто правдомовець, хто говорить правду, хто є істинний, хто є щирий. Я не буду за ним гонитися, я не буду його виганяти. Знову ж таки, спостерігаючи історію правління Саула, Давид робить певні висновки. Він вчиться на деяких помилках, і він говорить про те, що якщо я себе посвячую Богу, я не буду таким, а буду таким.
<clears throat> Обманець не сяде всередині дому мого. Говорить про те, що в сім'ю свою навіть він не пустить того, хто обманює, хто говорить неправду, хто чинить лихе. Давид віддає це питання в руки Божі. І він каже, якщо сьогодні такий буде, я обіцяю тобі, Боже, що я буду боротися з гріхом всередині моєї сім'ї. Так, ми знаємо, що було в житті Давида далі. І гріх проникав, і сини були недосконалі, і інші речі. Але на даному етапі Давид говорить, я все віддаю в твої руки. Мою сім'ю, не хочу там бачити ні обману, ні гріха, ні зла. Знаєте, це таке посвячення глибоке людини. Воно мені, знаєте, що нагадує? Воно мені нагадує якусь певну першу любов, якщо ви чули такий вислів, перша любов. Коли я тільки-но познайомився з Богом, я хочу абсолютно провадити святе життя. Бо ти святий, Господи, пам'ятаєте минулі псалми? Кадош, написано, Бог святий на івриті. І народ має бути таким. І отут Давид каже, ти, Боже, святий, я таким хочу бути. Ти справедливий, і я таким хочу бути. Ти вірний, і я таким бажаю бути правителем. Я ще раз нагадую нам, що кожен з нас сьогодні являється управителем Бога. Яке наше відношення до моменту управління? Якими управителями ми хочемо бути, а якими не бажаємо бути? Сьогодні історія Давида, історія Саула, історія, взагалі історії Святого Письма, особливо книги Псалмів, навчають нас правильного управління. Що цікаво, що будь-яке управління або будь-яке рішення, воно повинно розпочинатися: буду виспівувати тобі, Господи, про милість та суд. Ти справедливий, і я хочу до тебе звернутися найперше. Веди мене шляхом тим, яким я повинен вирішити те чи інше питання. Кожного ранку ми повинні приходити перед Богом. Кожного ранку. Кожного ранку ми повинні запитувати, а як мені поступити? Кожного ранку наші прохання повинні звертатися до Творця в запитанні. Коли ти прийдеш до мене? Як мені вчинити? Відкрий мені цей шлях. Коли ми будемо Бога запитувати, друзі, Бог відповідатиме. Тому що Він сказав, хто шукає, той знайде, хто стукає, тому відчинять. Тому Давид, розуміючи цей момент, він стукав, і Бог відчиняв. Так, були проблеми, були переживання, були тривоги, були негаразди, але довіряючи Богу, Давид отримував благословення.
Сьогодні ми можемо те саме мати, ті самі благословіння небес отримувати, якщо довірятимемо Богу і щоранку приходитимемо до Нього. Я особливо хотів би сказати дякую всім вам і тим організаторам, які зробили цей проект, тому що вони пробуджують зранку і ведуть до Бога. Не ведуть кудись в якесь місце, не ведуть до когось додому, але ведуть з самого ранку до спілкування з Богом. А це варте дуже багато. Цінність цього надмірна. Сам Ісус кожного ранку йшов в самітне місце, щоб помолитися. Сьогодні цей проект являється мотивуючим для того, щоб ми зранку йшли в самітне місце і виспівували Господа. Молилися до Нього, як це робив Давид. І заключний вірш цього псалму, 8, звучить так. «Всіх безбожних землі буду нищити кожного ранку, щоб з міста Господнього вигубити всіх злочинців». Тут знову Давид дає обітницю перед Богом. Зауважте, скільки разів Давид обіцяє щось Богу. І він каже, все те, що грішне, все те, що нечестиве, я буду викоріняти із народу, із свого серця. Що цікаво, я ще раз наголошую, служіння з самого ранку Давид починає, тому що він каже, буду нищити кожного ранку гріх. Безбожно. Кожного ранку. Нехай наше серце кожного ранку викоріняє гріх з нашого життя. Так, Боже, ти знаєш моє життя. Я згрішив перед тобою в думках, вчинках. Вчора, можливо, вночі. Господи, але сьогодні зранку я хочу посвятити себе знову тобі. Очищай мене. Зроби моє серце чистим, щоб цей день був наповнений моїх відносин з тобою. Щоб я чув чітко твій голос. Не голос Ютуба, не голос, можливо, соціальних мереж, які сьогодні наповнені різними науковими, можливо, дослідженнями або якимись певними доводами, але наповнений твоїм словом. Завдання Бога, завдання Ісуса – об'єднати навколо Його Слова. І цей проект сьогодні це доказує. Ми об'єднуємося навколо Слова Божого. Наступне, що ми бачимо в 8 вірші, це знищення беззаконня або нечистоти гріха. Я буду нищити з міста Господнього. Там, де знаходяться святі, там, де знаходиться Бог, там його місто, там місце його перебування. І те місце є святим. Пам'ятаєте, скільки разів, коли людина була в більш тісному відносинах, в більш тісних відносинах з Господом, Бог казав, скинь взуття своє, бо місце, на якому стоїш, те яке святе. Ми повинні розуміти, що якщо ми зранку приходимо перед Богом, місце те, на якому ми прийшли до Нього, воно святе.
Ніякий гріх не повинен бути біля нас. І, звісно ж, в цьому тексті ми бачимо усю відповідальність і розуміння цієї відповідальності самим Давидом. Я обіцяю всіх безбожних, весь гріх, вигубити всіх злочинців. А в іншому перекладі ми читаємо всіх беззаконників, ті, які відкинули закон Бога. Давид – ревнитель, Божий правитель, який ревнивий за справу Господа. Друзі, а наскільки сьогодні ревниві ми за справу Божу? Наскільки сьогодні ми ревниві, досліджуючи його закон і проповідуючи про цей закон? Наскільки сьогодні ми виявляємо свої емоції і почуття до нашого Небесного Батька? Хотів би задати також сьогодні запитання сьогоднішнього дня, над яким прошу дуже кожного з нас подумати і по можливості поділитися в коментарях. Я дякую тим, хто ділився, хто відповідав, хто давав свої коментарі. Дякую за ваш фідбек і сьогодні прошу це зробити також. Запитання сьогоднішнього дня. Чи усвідомлюємо ми, що Бог доручив нам бути його управителем? Це перше запитання. Якщо ваша відповідь так, тоді паралельно до цього інше запитання, яке виходить з першого. Чи відчуваємо ми відповідальність перед Господом у справах управління його ресурсами, фінансами, часом тощо? Тому що це не наші ресурси. Бог дає нам ресурси, і чи відчуваємо ми відповідальність перед Богом за управління цими ресурсами? В цьому псалмі Давид відчував відповідальність. Він просив: Боже, я хочу бути таким правителем, до якого ти прийдеш. До Мойсея ти приходив, прийди до мене. Давайте ми разом запитаємо Бога, а коли ти прийдеш до мене? Відповідь ми бачимо в цьому псалмі, коли ми будемо вірними управителями. Нехай ці запитання сьогодні допоможуть нам наблизитись ще ближче до Господа, наблизитись у відносинах з Ним і переосвідомити або переосмислити своє відношення до нашого Господа і до Його місії, яку Він поклав на кожного з нас. Кожна людина відповідальна перед Богом. Хотів би, щоб ми зараз з вами молилися про те, щоб Бог нам відкрив ці питання, якщо вони ще перед нами не є відкриті. Благословив і допоміг йти далі цим шляхом. Шляхом, який веде нас додому, до неба. Помолимося. Вічний Небесний Батько, люблячий Творець, Викупитель, Спаситель, той, хто достойний слави і хвали.
Допоможи нам кожного ранку по-справжньому, як це Давид робив, виспівувати Тобі про милість, про справедливість, звертатися до Тебе щоранку, знаходячи відповідь, як мені жити далі. Допоможи, Господи, мені особисто і кожному, хто є тут учасником, розуміти, що я являюсь управителем Бога. Ти наділив мене таким титулом – управління. І Ти, Боже, довіряєш це сьогодні нам. Якщо ми це розуміємо, допоможи нам відчувати і розуміти також відповідальність перед Тобою, яку ми маємо. Кожен управитель на цій землі має відповідальність перед Тобою і дасть звіт. Допоможи, Господи, нам прийти до Тебе з чистим серцем, дати звіт з щирістю серця і виявом емоцій любові. Допоможи, Боже, щоб наше життя воно відповідало Твоїй волі. І подібно, як просив Давид, наші серця були чистими, коли ми звертаємось і приходимо до Тебе. Допоможи також і нам перед очі наші не класти нічого, що є гріхом, не навчатися з джерел, які сьогодні є сумнівними, але використовувати єдине правдиве джерело – Твоє Слово, Твою істину, яка по-справжньому і робить нас вільними. Я дякую Тобі, Господи, за цей час роздумів, за цей тиждень, який ми мали. Нехай Твій Святий Дух сьогодні спочиває з кожним із нас, благословляє нас і веде шляхом додому, до неба. Ім'я Ісуса. Амінь.